Сторінка 26. Образ Прометея в українській літературі. Українські письменники Тарас Шевченко, Іван Франко, письменниці Леся Українка, Ліна Костенко віднайшли в образі Прометея втілення боротьби за волю, символ нескореного духу народу. Розповідаючи в поемі «Кавказ» про необхідність звільнення поневолених народів, Тарас Шевченко писав: «І вам слава сині гори, кригою окутій, і вам лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Міфи про Геракла. Геракл або Геркулес, син Зевса та Алкмени, наділений дивовижною силою. 12 його подвигів стали основою багатьох міфів і творів мистецтва. Свій перший подвиг Геркулес здійснив, задушивши власноруч величезного немейського лева, який мав тверду, мов камінь, шкуру. Важкою була битва героя з лернейською гідрою, бо на місці кожної відрубаної голови в потвори з тілом змії відразу виростало дві нові. Цар Еврістей постійно ставив Гераклові нові завдання, і герой усі виконував. Сьомий подвиг Геракла відбувся на острові Крит, де в царя Міноса був величезний бик. Володар морів Посейдон наслав на тварину сказ, тому бик носився по острову, убиваючи всіх, хто траплявся йому на дорозі, і тільки Геракл не побоявся його.